Чорнослив допомагає Василині врятувати її репутацію, але потрапляє до в'язниці. Василина за допомогою подруги Яніни знаходить компромат на начальника поліції та визволяє румунського бандита. Але, не дивлячись на свої почуття, вона не бачить у новому житті місця для кохання з Чорносливом.
Разом ми впораємося з будь-якими проблемами. Не соромтесь говорити про наболіле. Підходьте до мікрофону. Ну ж бо.
А, у вас тут збори? Ну, не буду тоді мішати.
Я не здуріла, якщо що. Я просто тренуюсь тримати аудиторію. В мене сьогодні зустріч з виборцями в будинку культури. До речі, ти маєш мені допомогти. Будеш записувати проблеми жителів, поки я буду з ними спілкуватись.
Саме сьогодні?
Інших варіантів в мене немає.
Мам, зачекай. А як же Мішкін спектакль?
Який спектакль?
Гаррі Поттер на хуторі біля Диканьки.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Точніше, пам'ятала. Якось з голови вилетіло. А точно сьогодні?
Мам, збери чохли! У малого вперше в житті главна роль. І Гаррі Поттер вперше в історії покаже карточний фокус. Ти повинна там бути.
Мамуль, спектакль от-от через 7 годин 43 хвилини і 30 секунд, а в мене гудзик відірвався.
Так, малий. Мама тут аудиторію тримає, а гудзики беру на себе. Пішли.
Мамуль, прорепетируєш зі мною потім фінальну сцену?
Звичайно, я тебе не підведу.
Так, а тепер випускаємо голубів. Нагадую, їх у нас два. Тому знімаємо з першого дубля. І.
Ладно, йди, я дожену.
Така мила пара.
Ага, як Вусик і Зібров создані друг для друга. Дякую.
Плаття шик.
Да.
В Чернівцях брали.
Ні, з Чернівців у мене тільки мій Ігорьок. А плаття з мамкиного перешила.
Ах, щастить.
Ага, коли з мамою одної комплекції, це дуже добре.
Та ні, я про нареченого. Такий гарний, статний хлопець. Довго пропозиції чекали?
На позапрошлих вихідних познайомилися. У мене є один секрет. Потрібну мить треба показати мужику, що тебе в нього можуть увести. І все, мужик на рефлексі бігом в ювелірку мчить. У мене так 6 разів прокатувало.
Позаду 17 кілометрів. Мною було встановлено, що якщо голосно привітатися з бабусею арабською, вона втече додому без ягід. Завдяки системі навігації через півгодини я дійду до свого авто. І коли гроші будуть у мене, я продовжу операцію впіймати сухофрукта.
Гріша, якщо цей носатий не приведе нас до грошей, відповідати будеш ти. Спокійно, ти ж чув, що він сказав про гроші. Йдемо за ним, а там по ситуації. Дивись мені, якщо ти знову мене обманюєш, я пам'ятаю нашу домовленість. Я допомагаю тобі знайти гроші, а ти допомагаєш мені зникнути з кримінального світу назавжди.
Швидше, швидше, ну що з таким? Так, іди сюди.
Ларисо, можна вас на хвилиночку?
Василина Павлівна, все-таки вирішили забрати у Оксани жарт про соплі. Правильно, все-таки, ну, тема слизька. Ой.
Скажіть, а ми можемо на день відкласти прем'єру?
Як це, Василина Павлівна? До нас же зі всіх шкіл району поважні гості їдуть. Хтось навіть всім педагогічним колективом. Так і за оренду де машини ж заплатили. М?
Так, колеги нас не зрозуміють.
Так і я про це. Все-таки оренда де машини до чортики не дешево. М?
Треба добавити дерев. 3. В повністю закритих костюмах.
Вау! Яніночка, ну не треба було. Я всього лиш пробрав за крильми.
А це не тобі. Тут написано: самій красивій, ніжній, сексапільній жінці на світі Яніночці.
Не зрозумів. Ну і хто це у нас такий майстер оригінальних компліментів?
А там написано таємний поклонник.
А якого хрена цей таємний шанувальник до тебе шарики підкочує? А він не боїться їх лишитися?
<laughs> Мабуть, я йому так сильно подобаюсь, що не боїться.
А чого ж він тоді не залишив своє ім'я, прізвище, адресу? Я б йому сказав, по чим в Єгипті рубіроїд.
Ой, Валера. А з іншого боку, що за мною не можна ухажувати? Я жінка незаміжня, видна. <laughs> Дивись, уведуть мене від тебе. М?
Да. Слухай, дорогенька, на мене компромат можуть в будь-який момент підняти. Ага. Так що я залишаюсь тут. А ти давай з дітьми дуй, валі до моєї тьоті в Болгарію. Ага. Там вас ніхто не знає, де все. Обняв.
Привіт, Коля. Якщо ти читаєш цей лист, значить, тебе взяли за сраку. Але Коля з 99-го року подбав про Колю з майбутнього і зібрав для нього недоторканий запас. А саме, пістолет Макарова одна штука, набої 200 штук, бронежилет одна штука, але його треба перевірити, він китайський. Ніж мисливський одна штука. Карти <laughs> з голими бабами одна колода.
Слава богам! В цьому лісі є люди.
Або ти кажеш, з ким ти працюєш? Ось так.
Я цей айтішник. 1С, Java, Scrum, Basic, Pascal, розумієте? Я на конференцію запізнююсь, а у мене, як назло, колесо пробило. Може, у вас є запаска? У мене машина, як у вас.
Пощастило тобі, айтішник. Ну, давай, тільки послуга за послугу. Я тобі даю запаску, а ти мені допоможеш бронік протестити.
Та без проблем, не тягайте.
Ні, ти не так зрозумів. Я буду тестити, а ти одягаєш бронік. Ні, ну якщо тобі запаска взагалі потрібна. А?
Всі спокійно!
Дивись, Оксана, там вдалині уже видніється вокзал Диканьки. Зовсім скоро ми будемо вдома. До побачення, Хогвартс Експрес. Побачимось через рік.
Ходім же здамо провіднику постіль, Гаррі.
Фу, ніби ніде не запнувся.
Ну, нащо хвилюватися? Тексти знаєш, граєш з душею, в тебе все вийде.
Це тому, що ти тут, зі мною. Коли ти біля мене, я заспокоюсь і не плутаю слова. Ти сядеш в перший ряд.
Я буду ще ближче до тебе. Я буду прямо на сцені.
Серйозно? Але як?
Я буду грати дерево прямо позаду тебе. Головне, щоб Міша думав, що я – це те саме дерево біля нього. А я повернуся до кінця вистави, ти мені віддаси костюм, я перевдягнуся і оп, всі щасливі.
Ма, ти найкраща. Дякую тобі. Це навіть краще за подвійну порцію запіканки.
Капець, як їх в Україні готують. Я якось одного румунського агента вилкою пирнув.
Am cumpărat cumva în Roma, în am făcut ea să ca să ia pierdul.
Так той одразу свідомість втратив.
Tot de unul.
Здуріти.
Може, я вже заберу запаску і піду? У мене там шиншила ручна в машині Саманта. Може, перегрітися? Ні, дякую, я за кермом.
Ні. Просто. А тепер фінальний тест.
Ви що робите?
Та неси. Тут всього три вистріли, і ти вільний. О, а я тобі ще одну запаску дам. На всякий пожарний. Ну, по руках.
Я вже задовбався Яніну ревнувати. То з Павлом через неї поматлошусь, то з турком. Тепер ще якийсь таємний шанувальник з'явився.
Валер, так може вона тебе зовсім і не любить, а? Просто так тупо використовує. Треба показати їй, що такий ласий шматочок на дорозі не валяється.
А ти правий, Остапе. Треба зробити так, щоб вона побоялась мене втратити. Ану, давай на сюди свою вишиванку.
Ну, що ти на мене так дивишся? Мені не подобається брехати Мішці.
Мені через тебе прийшлося йому лапши навішать. Сказала, що вітрянка заболіла. Мам, другий раз.
Ну, що ж поробиш? Іноді обставини сильніші за нас. Тим паче ми робимо це заради благого діла. Так, вже треба розпочинати.
Валера? <laughs> Ой, я не поняла. У нас що, якесь свято намічається? <laughs> Ай, нарядився, вишиванку прикупив.
А ти про що? А, про це. Та то мені Васька подарувала. Попросила відразу поміряти, а я таки не зняв. Дуже приємна тканина.
А, в честь чого вона тобі її подарувала?
В честь просто так. Ти знаєш, я не знаю, як це розцінювати. Можливо, зрозуміла, кого втратила, хоче повернути назад. Дуже хороша вишиванка.
От ви в розводі із двома дітьми, як я, тільки усього лише з двома. Таке питаннячко, як ви плануєте поєднати турботу про сім'ю з постом мера?
Ну, що ж тут сказати? Дочка в мене вже доросла, самостійна, а син взутий, вдягнений, вмитий і на брак уваги не жаліється. А на рахунок посади мера можете не хвилюватися. Якщо вийшло на посаді директора школи, і тут вийде. Дякую.
Гріша, ти знаєш, де гроші? У СБУшника. Де конкретно? В машині, напевно. А якщо СБУшник їх десь заховав і зараз цей придурок його уб'є, то ми ніколи не дізнаємося, де вони. Гріша, тобі чорнослив вкрай мозок розслабив. Треба рятувати цього носатого. Давай.
А ви в курсі, що бронежилет він тільки груди захищає?
Ну от, зараз і перевіримо.
За вами двоє румунських бандитів.
Ага, я і без цієї туфти можу вистрілити. В мене просто пістолет заклинуло. От зараз. Ой,
Ти що наробив, ідіот?
Ви що, за мною прийшли? Хе-хе-хе! Вам мене так просто не взяти! Раз, два, три. Гей!
Мої Фаберже.
Це хуй!
Він розбив мої дорогоцінні Фаберже. Прошу, допоможи. Стефан, допоможи.
О, які гості! Здорові були, Яніна.
А чого це Валера від Васі подарунки приймає? М? Він що, до неї повернутися хоче? Я щось смішне сказала? Чи у тебе від твоєї наливки нерва зажало?
Та ні. Просто чому Валера не може приймати подарунки? Він вільний чоловік. Що хоче, те робить. До тебе ж, до речі, теж постійно шанувальники підкатують. Так що нащо йому цей стрес? Не знаю, не знаю. Думай, Яніночка, впустиш соколика.
Ти що? Мене лякаєш?
Навіть і подумати не міг. Просто перед тобою Василина заходила, теж про Валеру питала, що він, як налаштований, чи серйозно у нього з тобою. Так що думай сама, Яніночко, лякатися тобі чи не лякатися.
Під час операції по затриманні Чорнослива на телефоні спрацювало нагадування день народження тата. Артур Сидякін насамперед зразковий син, а лише потім зразковий спецагент. Артур Сидякін не ставить крапку, він ставить три крапки.
Прекрасно. Тепер їдемо у Румунію рятувати мою Ніколетту. Рятувати? Їдемо? Стефан, я на таке не підписувався. А мені твій автограф не потрібен. Ти ж не Дан Балан. Ти поїдеш зі мною, якщо не хочеш, щоб твою осинівську училку того. Я ж не дурний. Знаєш, що лист не з ювелірки був. Добре, добре, Стефан. Я знав, що ти не відмовиш старому другу.
А як ми вийдемо з цієї глушини? Ні, ні, ні. Давай, Грішка. Чотириглавим м'язом стегна працюй. До кордону ще трішки лишилося. А там на автобус плиг і через кордон скок. Давай, Гріша, давай.
Ти не залишиш нас, Миколо? Нам з Гаррі треба поговорити.
Схожу, мабуть, в тамбур, провітрюсь.
Ой, <laughs> я дико вибачаюсь, але в цю мить вирішується моя судьба. Так. Фух. Я, звичайно, не можу говорити так красиво, як ти, коли вип'єш. Але я сьогодні зрозуміла, що мені ніякі ухажори не треба, що я хочу створити з тобою родину. І я хочу тут при всіх задати тобі одне питання. Ти візьмеш мене за жінку?
Мам, ви з тітєю Ніною поженитесь?
О, ні! Страшний вітер вирвав мене з корінням. У-у-у. У-у-у.
Валера, ти маєш дати мені відповідь зараз.
Так.
А це, ну, давай. Тобто, я згідний.
А де мама?
Круги на полях від інопланетян – це, звісно, проблема. Але давайте спочатку розберемося з газифікацією і водопостачанням на окраїнах нашого міста. Дякую, наступне питання. Представтесь.
Міша Хрищук, 8 років. Скажіть, з яких пір для вас вибори стало важливіше за власних дітей?
Міша, я...
Ясно. Дякую за відповідь.
Міша, зачекай. Міша. Міша. Міша, пробач мені.
Ти вправі гніватись на мене, Гаррі. Але згадай, скільки всього ми пережили разом. Скільки разів плече оплеч ми боролися зі всіма негараздами. І знай, Гаррі, навіть якщо ти в мантії невидимці, це не означає, що я не бачу тебе або забулася про тебе. Ти завжди тут, в моєму серці. А тепер скажи, Гаррі, ти даш мені ще один шанс?
Я зараз зрозумів, як багато сил мама віддає в ці вибори-шмибори. До сьогодні вона не пропускала жодної важливої події у моєму житті. Вона навіть мій перший молочний зуб береже. Сьогодні вона не прийшла на мій спектакль, щоб зустрітися з вами і вислухати. Це означає, що це справді для неї дуже важливо. Проголосуйте за неї, будь ласка.
Міш, а чому вистава так рано закінчилася? Я думала, встигну на фінал.
А, то це через те, що тітя Яніна нашому татові пропозицію зробила. Але вистава ніби усім сподобалася.
Василина Павлівна Грищук. Йду в мери.
Ну, що скажеш, Ігната? Поборемо?
Анатолій Ігорович, у мене перед вами один голова сільради був. Так він завдяки мені вибори прям з тюрми виграв. А в сусідньому районі компартія до мене зверталася. Так я їм так програму переписав, що за них 97% молоді проголосував. Та у мене в одній області губернатор 3 терміни підряд посаду займає. І це людина, яка взагалі не орієнтується по годиннику зі стрілкою. А ви мене питаєте, чи поборемо ми цю вчительку? Скажу вам, як політтехнолог з дипломом Гарварду. Їй торба.
'Cause I'm strong enough to live without you, strong enough, and I quit crying long enough.